Слава Ісусу Христу! Люди часто називають Марію підлітком під час Благовіщення. Частково це походить від небіблійної традиції, що Марія була представлена в храмі і провела своє дитинство як храмова діва. За словами блаженної Анни Катерини Емеріх, яка мала приватні об'явлення, у віці 14 років Марію відпустили з храму і заручили з Йосифом. А Благовіщення відбулося через деякий час після їхнього шлюбу. Максим Ісповідник, один з богословів, погоджується з заручинами, але відносить їх до 12-річного віку, згідно з нормами закону. У Євангелії, натомість, святий Лука лише згадує, що Благовіщення відбулося в Назареті. Він не говорить нам, де саме в Назареті. В протоєвангелії Якова знаходимо початок події, що відбулася біля джерела. Це апокрифічний текст, який не увійшов у Біблію. Він вказує на те, що Марія почула привітання ангела біля криниці, але не бачила ангела, поки не повернулася додому. Максим Сповідник описує подію наступним чином. Діва постила і стояла в молитві біля джерела, бо зачала джерело життя. На відміну від протоєвангелія Якова, Максим не описує Марію як таку, що йде, а потім отримує наступне откровення у своєму домі. Західні містичні тексти приділяють мало уваги місцю Благовіщення. Слуга Божа Марія з Агреди, яка писала за наказом Господа, описує наступне. Все це небесне воїнство зі своїм княжем вождем святим Гавриїлом скерувало свій політ до Назарету, міста в провінції Галілеї, до оселі Пресвятої Діви Марії. Це був скромний будиночок, а її опочивальня – вузька кімнатка. Так само і блаженна Анна Катерина Емеріх розміщує Благовіщення в кімнаті Марії. Цікавим нюансом між описами є день, коли відбулося Благовіщення. Максим стверджує, що це була неділя, тоді як свята Марія з Агреди стверджує, що це був четвер о 6 годині. Обидва свідчення містять багатий символізм. Подія біля криниці дозволяє нам роздумувати про Ісуса як життєдайну воду. Існує також багатство західного приватного благовіщення, в якому ми запрошені до молитовного та інтимного обміну між Марією та ангелом. Хоча кожна з теорій має богословське значення, точне місце є досить дрібною і непотрібною деталлю. Проте знання різних місць дозволяє нам уявити подію, коли ми заплющуємо очі в медитативній молитві. Інша реальність Благовіщення часто відображена художниками і підтверджена трьома біографіями.
Це сама молитовність Марії під час Благовіщення. Марія була глибоко занурена в молитву, коли до неї прийшов ангел. Біографи чітко вказують на те, що Благовіщення не було несподіванкою для Марії. Всі три біографії згадують про попереднє оголошення, яке дозволило Марії підготуватися до години, коли вона отримає звістку. Марія з Агреди розповідає про дев'ятиденну молитву Пресвятої Діви, новенну, яку вона провела в підготовці. Якщо Марія справді молилася 9 днів, наслідуючи її, новенна перед Благовіщенням може бути для нас доброю побожною практикою. Святкуючи урочистість Благовіщення Господнього і вдивляючись у Назаретський дім, де, згідно з переказами, ангел Гавриїл готувався сповістити, що Спаситель буде зачатий від Святого Духа і народиться від Марії, сприймаємо це як запрошення до глибшої молитви, щоб кожного разу, коли потрібно буде прийняти важливе рішення, воно було прийняте з великою молитвою. Зрештою, ми зробимо слова Марії нашою власною молитвою: «Нехай зі мною станеться по Твоєму слову».